Всім привіт, це VashCar, займаємось з братом пригоном автомобілів. От у нас приїхав свіженький Nissan Leaf 2016 року. Автомобіль в дуже класному стані, стан автосалону. Візуально з усіх сторін підходиш, реально не царапинки, нічого такого немає. Дуже збережений автомобіль, максимальний збережений. Кого цікавить, автомобіль в гарному бюджеті, електричний, то класний варіант. Кого цікавить, телефонуйте відразу. Пробіг оригінальний тут 63 тисячі кілометрів, весь в рідній фарбі. Далі я вам обійду, покажу детально цей автомобіль по стану, по комплектації, все детальніше. Зараз, як завжди, наш номер телефону 096 007 9167, vashcar.com.ua, наш сайт. Переходьте внизу за посиланнями, будуть фотографії на цей автомобіль більш детальні. Інстаграм, фотографії автомобілів, які приїхали в Київ, фото з клієнтами. І Viber, Telegram. Підписуйтеся, щоб регулярно бачити автомобілі, які ми викуповуємо, слідкувати. Максимально швидко виставляємо там автомобілі найперше. То кого цікавить, підпишіться. Також знімаємо корисні відео, як користуватися автомобілями. Ну і багато іншого також знімаємо, то слідкуйте, кого цікавить. Пишіть коментарі, до речі, свій досвід, хто який хоче автомобіль. Ну і просто підтримайте. Будемо дуже вдячні лайком, коментарем. В такому стані автомобіль. Ні м'ятинок, ні царапинок немає, зовсім немає. Все скло рідне, фарба вся рідна. Максимально збережене авто, досить рідко такі зустрічаються. Настільки збережені. Відповідно, і ціна буде не за такі, які там продають їх по 8 тисяч після таксування. То, я думаю, багато хто розуміє, збережене є авто, є збережене авто. Отак от виглядає. Зараз перейду, покажу в салон вам. Безключовий доступ, до речі, є. Так от. Сидіння зовсім не просаджене. Кермо не протерте, не затерте. Так, зараз відразу заведу. Покажу нам по стану. Так, пробіг 63 тисячі кілометрів. Зараз показує 137, їхали просто активніше. Якщо змінити рівень швидкості, там 80 км за годину, можна проїхати 170 км, перевіряли самі. От в такому стані автомобіль. Максимально все чистеньке, ціленьке, не затерте.
Так, зараз перейду, що вам далі покажу. Взагалі фарба, лак як новий. Видно, що там не замивали, не зацарапали автомобіль. В дуже гарному стані. Отак от виглядає. Так, позаду. Також все максимально збережене. Коврики, вся комплектація. Все повністю. Все максимально збережене, ціленьке. З цієї сторони кермо покажу. Видно, що повністю воно в ідеальному стані. Хто бажає автомобіль максимально збережений, максимально в стані автосалону, з гарним бюджетом. Зрозуміло, що це не новий автомобіль, але так, тут зарядочка в нас комплектна йде. Але стан дуже класний, автомобіль 16-го року. Пробіг, саме головне, в нас тільки оригінальні пробіги. Так, зараз вам ще покажу, як відкривається зарядочка і капот. Покажу під капотом, який стан. Так, під капотом відразу. Так, у нас тут все в ідеальному стані, все сухеньке, ніяких запитань немає. Ми тут не мили, не миємо. Щоб ви бачили, в якому стані автомобілі приїжджають, в якому стані вони все відбувається. Так, і зарядочки в нас тут. Є в нас швидкісна зарядка. Ось, заряджається досить швидко, там півгодини до 80%. Так, і домашня розеточка працює без питань, заземлення не потрібно навіть. То в будь-якому гаражі можете заряджати свій автомобіль. Все буде класно. Так, зараз ще пройдемо по фарбі, покажу відразу. 100, 128, 110, 121, 121, 130, 121, 96,6, 112, 96,9. Все оригінал, все супер. Так, відразу проємчики 53,8.
53,8, 53,9. Все супер, все оригінал. Ну, реально стан дуже класний автомобіля, 103. Так. 96. 96. Ще й пофарбована ідеально, 97. Так, все ціленьке. 101, 101, 106, 94, 94, 94,1, 94,1, 94,1, 88,7, 77,6, 80, 93,8, 88,5, все оригінал, 45, так, 95,8, 96,4, 96,5. Так, проємчики у нас 32,7, 47,7. Так, і крило у нас 96,9, 96,9, 97. От автомобіль весь в рідній фарбі, в максимально збереженому стані. Видно, що нема ні царапинок, ні потертостей. Ну, доглядала за автомобілем, мили правильно. Все це показник того, в якому стані автомобілі можуть бути. Тому, кого цікавить класний збережений автомобіль, який максимально збережений, телефонуйте, покажемо, все розкажемо. 100% будете задоволені автомобілем. Має гарну динаміку, для міста взагалі ідеально. Височенька посадочка. <clears throat> Так, і як завжди, наш номер телефону в кінці ще покажу: 096 07 9167, vashcar.com.ua, Instagram, YouTube, Viber, Telegram. Внизу під відео будуть ці всі посилання. Переходьте, підписуйтеся, слідкуйте. Також дублюємо в коментарях цю інформацію. Всім дякую за перегляд. До побачення, до зв'язку.